Лідія Петрівна дивилася на свого старшого сина Віктора, і серце її стискалося від туги і безсилої тривоги. Колись міцний, життєрадісний чоловік тепер нагадував власну тінь. Темні кола під очима залягли так глибоко, що здавалися синцями. Плечі, що завжди були розправлені з упевненістю, тепер сутулилися під вагою невидимого тягаря. Віктор схуд, його обличчя загострилося, а в очах оселилася хронічна втома, яку не міг приховати навіть його стриманий діловий вигляд. Він працював керівником проєктів у великій ай ті-компанії, і його останній проект, як він пояснював, був вирішальним для кар'єри. Це означало, що він ішов з дому, коли ще було темно, і повертався, коли місто давно спало. «Вітю, ти б хоч у вихідні відпочив», – м'яко дорікала Лідія Петрівна, ставлячи перед ним тарілку з гарячим борщем, який принесла з собою. «Так і до вигорання недалеко. Грошей усіх не заробиш, а здоров'я одне». Віктор втомлено посміхнувся, ледве торкнувшись ложкою їжі. «Мамо, все гаразд. Просто такий період, треба потерпіти. Скоро все закінчиться, здам проект, отримую премію і поїдемо з Алісою кудись на море. Вона так мріє». При згадці про Алісу, дружину Віктора, на душі у Лідії Петрівни ставало ще важче. Аліса була яскравою, ефектною жінкою, адміністратором у дорогому салоні краси. Вона завжди була ідеально вбрана, з бездоганним манікюром та укладкою, і випромінювала ауру безтурботного свята. Цей контраст між її квітучим виглядом і виснаженим станом Віктора різав очі. Поки він працював на знос, Аліса, здавалося, жила в іншому, паралельному світі. Світі нових суконь, походів у ресторани з подругами та нескінченного перегляду каталогів із закордонними курортами. Аліса теж втомлюється, казав Віктор, ніби виправдовуючись за неї. У неї робота з людьми. Це нервово, їй потрібна розрядка. Лідія Петрівна лише мовчки кивала. Вона, колишня бібліотекарка, яка все життя прожила скромно й ощадливо, не могла зрозуміти, як можна розряджатися, купуючи п'яту пару туфель за місяць, коли твій чоловік ледве стоїть на ногах від перевтоми. Вона намагалася допомогти як могла. Двічі на тиждень приїжджала до них у квартиру, щоб навести лад і приготувати домашньої їжі на кілька днів. Квартира сина, колись затишне гніздечко, тепер була наповнена дорогими, але холодними речами, які обирала Аліса.
І скрізь були сліди її бурхливої діяльності. Розкидані модні журнали, пакунки з онлайн-магазинів, які Віктор мовчки оплачував, і ледь початі флакони дорогих парфумів. Одного разу Лідія Петрівна, прибираючи у спальні, випадково зачепила коробку з-під нових черевичків Аліси, що стояла біля шафи. З неї випав чек. Сума, вказана в ньому, змусила жінку застигнути. Вона була еквівалентна середній місячній зарплаті. Лідія Петрівна добре пам'ятала, як минулого вечора Аліса весело щебетала Віктору, що вхопила це взуття з неймовірною знижкою майже задарма. Холодний вузлик тривоги, що давно оселився в її душі, затягнувся ще тугіше. Це була не просто марнотратність. Це була брехня. Маленька, побутова, але від того не менш огидна. Ситуацію ускладнювали стосунки Віктора з його молодшим братом Павлом. Павло був повною протилежністю брата. Творча натура, вічний художник, який перебивався випадковими заробітками, малюючи ілюстрації на замовлення. Він жив у маленькій орендованій квартирці на околиці міста, носив потерті джинси і часто просив у матері чи брата грошей дотягнути до гонорару. Віктор ставився до брата з роздратуванням. «Дармоїд», – коротко казав він. «Йому вже тридцять, а він все в хмарах літає. Пора б знайти нормальну роботу, а не чекати, що хтось його утримуватиме». Аліса ж відверто зневажала Павла, називаючи його невдахою, і щоразу демонстративно морщила носа, коли він зрідка заходив до них у гості. Лідії Петрівні було боляче бачити цю прірву між синами. Вона любила обох, кожного по-своєму, і мріяла, щоб вони були дружними. Кілька тижнів по тому сталася подія, яка остаточно похитнула душевний спокій Лідії Петрівни. Віктор за вечерею, яку вона для них приготувала, виглядав особливо змученим і стурбованим. Аліса, навпаки, була якоюсь нервово збудженою. «Мамо, уявляєте? У мами Аліси серйозні проблеми зі здоров'ям», – почав Віктор, уникаючи погляду матері. «Потрібна термінова, дорога операція. Звісно, я не міг залишитися осторонь. Довелося зняти вісім тисяч доларів з наших заощаджень». Аліса підхопила, трагічно заламуючи руки. «Бідолашна матуся, я так за неї хвилююся. Добре, що в мене такий турботливий чоловік. Вітя – моя опора і підтримка».
Лідія Петрівна відчула, як усе всередині похололо. Вона добре знала свою сваху Тамару Семенівну, жваву, енергійну жінку, яка працювала завідувачкою в дитячому садку і щотижня вихвалялася своїми успіхами на заняттях із зумби. Серйозна хвороба, що вимагає негайної операції? Це було щось із розряду фантастики. Наступного дня, не в силах стримати себе, Лідія Петрівна зателефонувала Тамарі Семенівні під приводом, щоб запитати рецепт її фірмового яблучного пирога. «Лідія Петрівно, люба, як я рада вас чути!» – пролунав у слухавці бадьорий гучний голос свахи. «А я якраз збираюся на дачу, розсаду висаджувати. Погода чудова. Як ви? Як мої дітки?» Жодного слова про хворобу, жодної скарги. Лідія Петрівна щось невиразно пробурмотіла про пиріг, швидко попрощалася і поклала слухавку. Її руки тремтіли. Це вже була не просто брехня про черевички. Це був цинічний обман, в якому фігурувала велика сума грошей. Грошей, які Віктор заробляв, втрачаючи здоров'я і сон. Куди ж пішли ці гроші? Ця думка не давала їй спокою. Аліса тим часом стала ще більш загадковою. Вона часто розмовляла по телефону, виходячи в іншу кімнату, вела якісь ділові розмови про постачальників, оренду та перспективну нішу. Коли Віктор запитував, про що йдеться, вона відмахувалася. «Ой, це наші жіночі справи. Ми з подругою думаємо відкрити маленький бізнес. Але це поки що лише ідеї. Не хочу забивати тобі голову дурницями. Ти й так втомлений». Віктор, виснажений роботою, вірив. Або хотів вірити. Йому було простіше прийняти цю версію, ніж копатися в тому, що могло виявитися неприємним. Лідія Петрівна відчувала, що насувається катастрофа. Вона бачила, як її син тане на очах, як його сили вичерпуються, і все це заради ілюзії щасливого сімейного життя, яку так майстерно створювала його дружина. Вона навіть спробувала поговорити з Павлом. «Павле, ти не помічав нічого дивного в поведінці Аліси?» Обережно запитала вона, коли той забіг до неї на обід. Павло гірко посміхнувся. «Мамо, вся її поведінка – суцільна дивність. Вона живе так, ніби Вітька – мільйонер. Якось бачив її з подружкою біля нового бізнес-центру. Вони роздивлялися приміщення, що здаються в оренду. Сміялися, шампанське пили в кафе навпроти.
А мені брат дзвонив через годину, просив позичити йому пару тисяч до зарплати, бо в них непередбачені витрати. Я тоді нічого не сказав, бо хто мені повірить? Я ж у їхніх очах невдаха і заздрісник. Ця розмова лише підтвердила найгірші побоювання Лідії Петрівни. Аліса щось затівала за спиною у Віктора, використовуючи його гроші. Але що саме? І як донести це до сина, не зруйнувавши остаточно його віру в людей і сім'ю? Розв'язка настала несподівано і була страшнішою за всі її припущення. Того дня Віктор зателефонував і сказав, що затримається на роботі до пізньої ночі, фінальні правки по проєкту. Він попросив матір заїхати до них і вигуляти їхнього лабрадора, бо Аліса погано себе почувала і не могла вийти. Лідія Петрівна, звісно, погодилася. Вона приїхала близько дев'ятої вечора. Піднявшись на їхній поверх, вона помітила, що двері в квартиру ледь прочинені. Це було дивно. Жінка обережно штовхнула двері й увійшла до передпокою. З вітальні долинав голос Аліси. Вона з кимось голосно і весело розмовляла по телефону. Лідія Петрівна збиралася гукнути невістку, але слова, які вона почула, змусили її застигнути на місці, втиснувшись у стіну за шафою. Та що ти, Свєтко, який він здогадався? Він ніколи ні про що не здогадається. Він працює двадцять чотири на сім, у нього мозок вже плавиться. Я йому будь-яку казку можу розповісти, про хвору маму, про благодійність для котиків, про що завгодно. Він мій особистий банкомат, слухняний і безвідмовний. Аліса голосно, заливисто сміялася. Він думає, що ми з тобою відкриваємо якийсь скромний магазинчик біжутерії. Який магазинчик? Ми відкриваємо елітний бутик. Я вже й аванс за оренду внесла в центрі міста. Грошей, що я витягнула з нього на матусину операцію, якраз вистачило. А він? А що він? Покричить трохи, коли дізнається, а потім змириться. Куди він подінеться? Він мене любить донестями, цей мій дурник. Пауза. Лідія Петрівна чула, як гупає її власне серце. Здавалося, воно от-от вистрибне з грудей. Його матір? Ой, не сміши мене. Ця стара карга вічно ходить з таким виглядом, ніби я їй усе життя винна. Все нишпорить, винюхує, думає, що вона найрозумніша. Але я її теж обвела навколо пальця. Вона ще в мене потанцює, коли я стану успішною бізнес-леді. А Вітька, він втомився.
Йому потрібен відпочинок. От коли я розкручуся, може, й відправлю його на якийсь дешевий курорт. Одного, щоб не заважав мені насолоджуватися життям.
Сміх Аліси різонув, як скрегіт скла по металу.
Лідія Петрівна відчула, як підлога похитнулася. Земля буквально йшла з-під ніг. Повітря не вистачало. Вона притиснула руку до рота, щоб не закричати від болю й огиди. Це було не просто марнотратство, не просто брехня. Це було чудовиськове, цинічне знущання з почуттів її сина, з його любові, його праці, його здоров'я. Кожне слово невістки було просякнуте отрутою презирства до людини, яка віддавала їй усе. Не пам'ятаючи себе, Лідія Петрівна тихо, мов злодійка, вислизнула з квартири і зачинила за собою двері. На сходовому майданчику вона сперлася на стіну, намагаючись віддихатися. У голові паморочилося. Що робити? Як тепер жити з цією правдою? Вона не могла просто піти до Віктора і все розповісти. Він був на межі. Такий удар міг його зламати. Він би їй не повірив. Він би звинуватив її в тому, що вона намовляє на його кохану дружину. Потрібні були докази. Але де їх взяти? На ватних ногах вона спустилася вниз і сіла на лавку в дворі. Думки плуталися. Вона згадувала кожну деталь. Дорогі покупки Аліси, її брехню про хвору матір, розмову з Павлом. Усе складалося в єдину жахливу картину. І раптом її осяяло. Павло. Він єдиний, хто міг їй допомогти. Він не любив Алісу, і його слово, можливо, могло б щось важити для Віктора. Або, принаймні, він міг би допомогти знайти докази. Вона тремтячими пальцями набрала номер молодшого сина. «Павле, синку», її голос зривався. «Мені терміново потрібна твоя допомога. Це стосується Віті і Аліси». Павло, почувши в голосі матері непідробний жах, приїхав через сорок хвилин. Він мовчки вислухав її розповідь, і його обличчя з кожним словом ставало все похмурішим. Дивно, але він не зловтішався, не казав «а я ж попереджав». В його очах була лише холодна, зосереджена лють.
Значить так, мамо, твердо сказав він, коли вона закінчила.
Просто словами ми нічого не доведемо. Вітька зараз як зомбі, він засліплений. Нам потрібні документи. Чеки, виписки з рахунків, договір оренди на той бутик. Я знаю одного хлопця, він працює приватним детективом. Недешево, але він може дістати будь-яку інформацію. Я заплачу. Продам останню свою картину за п'ятнадцять тисяч гривень. Вистачить на детектива. Лідія Петрівна з подивом і вдячністю дивилася на свого молодшого сина. У цю мить він здався їй найсильнішою і найнадійнішою людиною у світі. Наступні кілька днів були схожі на шпигунський фільм. Павло діяв швидко та рішуче. Його знайомий детектив за два дні зібрав ціле досьє. Там було все: копія договору оренди на ім'я Аліси та її подруги Світлани, виписки з банківських рахунків, які показували, куди пішли гроші, зняті Віктором на операцію, фотографії Аліси, яка вибирала дорогі меблі для свого майбутнього бутика. Картина була повною і беззаперечною. Найважче було попереду – розмова з Віктором. Вони вирішили зробити це вдома у Лідії Петрівни, у спокійній обстановці. Вона запросила старшого сина на вечерю під приводом, що давно його не бачила. Віктор приїхав, як завжди, втомлений, але намагався триматися бадьоро. Вони сіли за стіл. Лідія Петрівна не знала, як почати. Але тут ініціативу взяв у свої руки Павло, який теж приїхав. «Віть, нам треба серйозно поговорити», – почав він без передмов. «Це стосується Аліси та твоїх грошей». Віктор миттєво напружився. «Знову ти за своє? Павле, я не хочу слухати твоїх наклепів. Якщо ти прийшов, щоб псувати мені настрій…» Це не наклепи, спокійно перебив його Павло і поклав на стіл товсту папку. Це факти. Просто подивись. Віктор з недовірою глянув на брата, потім на матір, яка мовчки благала його очима вислухати. Він неохоче відкрив папку. Спочатку він гортав папери з роздратуванням, потім з подивом. А потім його обличчя стало білим, як крейда. Він бачив договір оренди, бачив рахунки з ресторанів та магазинів меблів, датовані тими днями, коли його дружина невтішно плакала біля ліжка хворої матері.
Він бачив виписки з її кредитної картки, де суми витрат у рази перевищували її офіційну зарплату. Останньою краплею стала роздруківка телефонної розмови, яку детективу вдалося дістати. Це була та сама розмова з подругою. Віктор читав слова: «Мій особистий банкомат», «Слухняний дурник», «Стара карга». І його руки почали тремтіти. Він підняв очі на матір. В них більше не було втоми, в них був біль, шок і повільне, страшне прозріння. Він мовчав довго, дивлячись в одну точку. Лідія Петрівна і Павло теж мовчали, даючи йому час усвідомити почуте. «Я поїду додому», – нарешті тихо сказав він, підвівся і, не дивлячись на них, вийшов. Того вечора у квартирі Віктора та Аліси сталася буря. Сусіди потім розповідали, що чули крики й звук розбитого посуду. Що саме там відбувалося, Лідія Петрівна не знала і не хотіла знати. Вона лише молилася, щоб її син знайшов у собі сили витримати це. Віктор приїхав до неї під ранок. Спустошений, змарнілий, але з твердим холодним поглядом. «Я подаю на розлучення», – сказав він. Вона в усьому зізналася. Сміялася мені в обличчя і сказала, що я сам винен, що був таким сліпим. І що я ще маю бути їй вдячний, бо вона зробила з мене чоловіка, який вміє заробляти гроші. Розлучення було швидким і брудним. Аліса намагалася відсудити половину майна, але завдяки зібраним доказам про її фінансові махінації її позов було відхилено. Вона залишилася ні з чим. Її елітний бутик прогорів, не встигнувши відкритися. Подруга-партнерка Світлана виявилася такою ж аферисткою і зникла з рештою трьох тисяч доларів. Аліса залишилася біля розбитого корита, з боргами і зіпсованою репутацією.
Віктору було важко. Він пережив зраду найближчої людини, розчарування і крах усіх своїх ідеалів. Але поруч із ним були мати і брат. Його великий проєкт на роботі, попри все, завершився тріумфом. Він отримав не лише премію, а й підвищення. Але тепер він ставився до роботи інакше, без фанатизму, цінуючи свій час і здоров'я. Одного вечора, через кілька місяців після розлучення, брати сиділи на кухні у Лідії Петрівни.
«Павле, вибач мені», – раптом сказав Віктор. «Я був сліпим ідіотом, не слухав тебе, вважав невдахою. А виявилося, що ти єдиний, хто бачив правду і намагався мене захистити. Ти і мама». Павло лише махнув рукою. «Забули, ми ж брати». Віктор дістав з кишені конверт і простягнув його братові. «Тут гроші. Це не в борг. Це мій внесок у твою справу. Відкрий свою дизайн-студію, про яку ти мріяв. Ти талановитий. У тебе все вийде». Павло розгублено дивився то на конверт, то на брата. В його очах блиснули сльози. Лідія Петрівна спостерігала за цією сценою з куточка кухні, і її серце наповнювалося тихим, теплим світлом. Її родина пройшла через пекло, але вистояла. Так, вона втратила невістку, але повернула собі синів. Обох. І зараз, дивлячись, як вони вперше за довгі роки по-справжньому щиро сміялися, розмовляючи про майбутнє, вона знала, що все було недарма. Земля, що пішла з-під її ніг того страшного вечора, повільно, але впевнено поверталася на своє місце. На руїнах брехні проростало щось справжнє і міцне – відроджена родина.
Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.